Здоровенькі були, мої дорогенькі! Сьогодні в нас потрійне свято. По-перше, ми сьогодні відзначаємо другу річницю нашого каналу Добродій. По-друге, наші предки саме сьогодні відзначають Різдво Нового Сонця – Коляда. Найдовша ніч у році втрачає свою силу, Сварог запалює своє вогняне коло, і люди вже знають, що як би зима не лютувала, вона втрачає свою силу. Вони будуть жити і жатимуть жито. Жатимо жито, будемо жити, жатимо жито, будемо жити. Сподіваюсь, ви бачили кліп гурту ОТ VINTA, в якому ми використали таємничий артефакт стародавньої жорна. І це наше третє свято. Подивіться, який тут орнамент. Так зображали себе наші предки ще 3000 років тому. А зараз я покажу вам мультик, який не увійшов в кліп, де рухаються чоловічки з орнаменту і навіть танцюють під пісню. Поїхали. Дивіться, вони як живенькі. Хороводимо колом, то до неба, то додолу. Прийди, прийди, прийди до нас, Микола, Микола. Хороводимо колом, то до неба, то додолу. Прийди, прийди, прийди до нас, Микола, Микола. Хороводимо колом, то до неба, то додолу. Прийди, прийди, прийди до нас, Микола, Микола. Я зробив їх за допомогою флеш-анімації. На одному з наступних майстер-класів я навчу вас робити таку анімацію. А поки що хочу закликати робити своє. Не обов'язково мультфільми. Хай це буде відео з вашими трюками або приколами, малюнки або вироби з будь-яких матеріалів. Давайте ділитися нашими доробками. Підписуйтесь на мій канал, запрошуйте на свої, ну і головне, не бійтесь експериментувати. До нових зустрічей!